Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні ми проводимо посів сої. Соя сорт Аполло. Аполло — це американська селекція. Сіємо ми сою сівалкою СЗ 3,6. Сьогодні 7 травня. Вчора я у відео сказав 5 травня, тому що вже у днях трохи просчитався. Вже докінчив я культивацію сьогодні. І ось такий вигляд поля. Зараз постараюся вам знайти, показати сою. Вона на глибині 4-5 см, навіть менше 5, ось його вже є зразу. Знайшов, це десь 4 см. Є місця, що 3, якраз отлично. Також вам зараз покажу, чим робили протравлення сої, якими препаратами. І залишайтеся з нами. Ось така на вигляд соя. Так вона виглядає після протравки.
Такими препаратами ми проводимо протруєння посівного матеріалу. Це не реклама, це так. Якщо воно дасть ефект, якщо воно буде гарна соя, то на слідуючий рік вам розкажу, що цим треба проводити її протруєння. Дякую, що дивились відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До побачення. Продовжуємо далі сіяти. Починається невеличкий дощ. Міждуряддя сої 30 см. По одному сушнику ми позаглушували. Маса тисячі сої 162 грама, 18 штук на метр. Це разом з ноєм кирпич викинули.